Друзі, для розпалу використовую ось таку бумагу, вона запарафінена і промаслена. Отак розриваю. Ось такого шматка достатньо. А до вас питання. Хто знає, що це і звідки воно? Так, питали, як моя пічка. Пічка працює, друзі. В майстерні все супер. Ось м'яке коліно під 60 градусів. І зараз покажу на дворі, починаю розжиг, як воно димар. Заслоночка відкрита. Ось такий от невеличкий димар, але працює ковпак. Ковпак працює вже по-новому. Отакий ось оригінальний під європейський я вже зробив. Під кутом 60 ми йдемо вгору. Плавний вихід димових газів.